Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! Вашій увазі пропонується випуск новин тижневик Кагарличчина. Диктор одягнутий по-літньому і не випадково, адже в левовій частині часу випуску новин йтиметься про літній відпочинок дітей, про літні клопоти дорослих і, зокрема, по підготовці вже до зими. Коротко про головне. Оперативний штаб засідав на початку тижня. Розповімо про один із перенесених заходів до Дня захисту дітей. Про одну із форм літнього відпочинку дітей. Відбулась презентація книги в Центральній бібліотеці. Пройшли фізкультурно-оздоровчі змагання в нашій громаді. Про це також розповімо. У кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. На оперативному штабі п'ятого червня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта відзначив, що в цілому обстановка громаді спокійна, стабільна. Однак масовані ворожені повітряні атаки загострили питання цілодобової готовності захисних споруд цивільного захисту.
Дуже велика прискіплива, будемо так говорити, увага сьогодні до укриттів, які в нас є, і, будемо так говорити, і в нашому підпорядкуванні міської ради це укриття, яке протирадіаційне, яке у цій будівлі, це і заклади освіти, це і медицини, це і поліція, це і надзвичайники. Є перелік загальний. Олег Валентинович, ми сьогодні заступники отримали доручення, ми повинні допрацювати. Я думаю, що основна маса у нас вони, ну, в нормальному стані, в принципі, функціонують. Зараз є вимога все-таки, що вони були відкриті цілодобово.
Важливим у громаді є питання підготовки до зимового періоду, ремонтів приміщень, установ соціальної сфери, зокрема, конкретно дахів та відмосток. Освітяни готуються до проведення мультипредметного тестування випускників. При Центрі дитячої та юнацької творчості розпочав роботу літній шкільний табір. У понеділок там уже було півсотні дітей. Багатопрофільній лікарні нині на стаціонарі сто десять пацієнтів, первинці за тиждень Діагностовано сімдесят випадків гострих респіраторних захворювань. На коронавірус хворіє троє пацієнтів. Активними темпами в громаді йдуть дорожньо-ремонтні роботи, говорить директор комунального підприємства «Міськрембудсервіс» Микола Стеценко.
Одним з основних питань це поточний ремонт доріг як асфальтобетонних, так і білощебеневих.
Так.
Працює два підрядника і плюс власними силами. Власними силами сьогодні ми працюємо на Ржищівському масиві. Підрядники працюють по Кагарлику, ще не завершили ямковий ремонт асфальтобетона. І перейшли села, да.
І оці села, те, що ми говорили по Став'янку.
У податковій інспекції реєструють нових платників. Біля відділення Райффайзенбанка «Валь» відкрито приміщення, де податківці приймають документи для опрацювання, надають консультації. шостого червня відзначається День журналіста. З цієї нагоди Олександр Панюта вручив подяку заступнику головного редактора газети «Вісник Кагарличчини» Олексію Адаменку. Клятий ворог першого червня у день Міжнародного дня захисту дітей завдав ракетного удару по Україні, в результаті якого загинули діти. Саме цього дня, першого червня, планували проводити для дітей захід у центрі Кагарлика, але його відмінили і перенесли на понеділок, п'ятого червня. Клятий ворог-рашист першого червня, в день Міжнародного дня захисту дітей, завдав ракетного удару по Україні, в результаті якого загинули діти. Цього дня планували проводити захід в центрі Кагарлика до Дня захисту дітей. Але через трагедію його перенесли на понеділок, п'яте червня. Організаторами дійства стала міський центр культури та дозвілля, соціальна служба у справах сім'ї та дітей, відділ молоді і спорту, молодіжний простір «Молодіжка», активні парки, а також відділ поліції, який приніс на свято патріотичні кульки, крейду. Про те, що проводилося для дітей на Майдані перед міським будинком культури, розповідає ведуча дійства, одна із його організаторів Анастасія Мацібура.
У нас сьогодні відбувається чотири майстер-класи. А саме ми плетемо з дітками браслети, цим займається молодіжка, молодіжний простір. Кагарлицький міський центр культури і дозвілля організував два майстер-класи. Ми малюємо сіллю, ми робимо такі різнокольорові вітрячки для того, щоб діткам настрій підняти. Ну і для найменших ми підготували розфарбовки, щоб, не зважаючи на вік дитини, кожен міг прийняти участь.
Також ми робимо із паперу браслетики різнокольорові, намисточка для дівчаток, так і для хлопчиків, символічні такі подаруночки. Ну, що ще? Браслети плетемо.
Перетягування канатів там проводили.
Так, активні парки організували активності для дітей. Там ви можете побачити і перетягування канату, і спортивні естафети. Здається, бачила великий теніс. Не, не, не приймала участь, але з погляду, так, бадмінтон був, так, бачила.
Бадмінтон там.
З молоддю активною нашого міста ми для діток організували також флешмоби. Вони це дуже люблять, танцювати, повторяти. Звичайно, сучасні такі українські тренди.
На святі говорили про найскорішу нашу перемогу, про рідну Україну та про щасливе майбутнє дітей. А яка ж мета цього дійства, цього свята, запитуємо Анастасію.
Щоб дітки трошки відволіклися, згадали про те, що вони діти, що в них продовжується їхнє щасливе дитинство. Трошки додали їм фарб.
Ви на цьому частенько акцентували увагу, так?
Так, звичайно, ми намагалися діткам наголосити на тому, щоб вони сьогодні відволіклися, відпочили, розмалювали нашу площу різноманітними фарбами, щоб було і з дороги, і з космосу видно, які вони щасливі і усміхнені.
Україна понад усе.
Так, звичайно, в нас є таке гасло, десь діти писали, що Україна понад усе.
Міська влада подбала про те, щоб для діток була водичка. Тут же про всяк випадок чергувала медична сестра. Діток було чимало, вони були активними, веселими. Свято, завдячуючи організаторам, вдалося. І в селах громади пройшли заходи до Дня захисту дітей. В Ліщинському сільському будинку культури діти змогли взяти участь в різноманітних конкурсах та змаганнях. Читали вірші, співали пісні, танцювали, малювали, пригощали смаколиками. Спонсорами стали фермерське господарство «Аронат» та ФОП Коваленко. Гарно провели свято для дітей і в Мирівці. Спонсорами тут були Юрій Дудник, Ігор Євтушенко, Катерина Семенець, Віктор Варгеляс, Галина та Андрій Жаркой, а також, а також Віктор Сенчук. Форм літнього відпочинку для дітей є багато. А як його організували в Кагарлику і для кого саме? Дивіться у нашому наступному сюжеті.
На базі Центру дитячої і юнацької творчості, як і минулого літа, організували літній табір для відпочинку дітей, зазначимо, безкоштовний для його маленьких відвідувачів. Ранок у таборі починається вельми активно, руханкою. І та руханка Тон, у який задає керівник хореографічної студії Центру творчості Анна Гордон, під ритмічну чи диско-музику, так що ноги самі просяться в танок. Вік дітей може бути від шести до шістнадцяти, до шести років перебування з батьками. Виконувачка обов'язків директора центру Даріна Даниленко тут же проводить рухливі ігри, водночас змушуючи дітей міркувати і застосовувати кмітливість. А що ж далі? Потім для дітлахів.
Проводяться різні майстер-класи, руханки, різні спортивні ігри, знову ж таки, різні забави, різні, можна, можна, є можливість зіграти на музичних інструментах, буде можливість поспівати в караоке, можливість навчитись танцювати, спробувати себе в інтелектуальних іграх, виготовити собі поробки, сувеніри, намалювати малюнки нашим захисникам, які ми обов'язково передамо.
Дійсно, заняття для дітей на будь-який смак і здібності можна виготовляти під керівництвом наставників поробки чи оригінальні сувеніри на подарунок друзям. Ось такі яскраві, наприклад. Охочі розфарбовують чи за готовими контурами розмальовують щось своє. І такий оборонець зміцнює віру в перемогу. Хто я? Своєрідне самопізнання юних. Можна грати в міні-футбол. А то й приміряти роль музиканта, як малим, так і дорослим. Бо саме того дня духовий оркестр Ігоря Ільченка зробив усім присутнім сюрприз, дарував на лоні природи чудові мелодії, класичні, патріотичні, маршові або ліричні. А ще ми дізналися таку цікавинку.
Е, Я сама родом з Тернополя, а на даний момент проживаю в Кагарлику. Там, наприклад, якщо є село в Тернополі Мельниця, я сама з туда. Е, Там дуже гарні краєвиди, є по село там, е, вроді б, Худиківці. Там, якщо <laughs> говорити російською мовою або суржиком, там е, можна платити п'ять тисяч штраф, десять тисяч штраф. Мені ця ідея, задумка дуже подобається.
А ми подумали, може, це ще один засіб поповнення міської казни, отак, по-бандерівськи. Ніхто в таборі не нудьгував, весело і цікаво було всім. Це вам не в гаджет втупитися наодинці на кілька годин, аж поки батьки не почнуть сварити. Воєнний стан вніс сумну корективу в такий наповнений ранок. Залунала тривога, дітей спрямували в укриття. За багатьма прийшли батьки. Та попри все, українці вистоять.
Нещодавно у світлиці Кагарлицької центральної бібліотеки відбулася презентація книги «Оскар» письменниці Людмили Охріменко. Там побувала і наш кореспондент.
Війна зазвичай породжує і певний сплеск творчості відповідної тематики, і водночас попит на літературу, у якій читач ближче дотикається до проблем воєнного часу в усіх його вимірах. Для Людмили Охріменко головним є вимір людський. А чому приїхала в Кагарлик письменниця? Вона написала кращий роман воєнної тематики і перемогла на всеукраїнському конкурсі «Коронація слова» двадцять першого року. Роман зветься «Оскар». Ні, це не про американське кіно, а про незвичайні перипетії долі захисника України, де в один вузол сплелися воєнна розвідка і кохання, думки товаришів по окопу і серйозне поранення, події на окупованій території і на українській вільній, звичаї кримських татар та українські реалії. Присутні, а це були головним чином бібліотекарі громади, працівники гуманітарної сфери, з неослабним інтересом слухали гостю. Головний герой роману «Оскар» – кримський татарин. А щоб книга вийшла правдивою, Людмила Охріменко прочитала Коран, історію кримсько-татарського народу, бесідувала з десятком татарок і айдарівців і запросила для винесення вироку над своїм творінням п'ятьох консультантів, у тім числі військових. Варто зазначити, що Людмила Охріменко народилася в Криму, жила в Харкові, власне кажучи, і живе, тож до чотирнадцятого року читала, говорила і писала виключно російською. Але з її вуст аудиторія почула чудове мовлення державною без найменшого акцента. Тому її ставлення до тих, хто нібито не може засвоїти мову своєї країни, досить різке.
Чемодан, вокзал, Росія, да? А в мене інший вислів, я його вам дарую сьогодні. Користуйтеся. Торба, бричка, Магадан.
Людмила Леонідівна цікаво розповідала, як виник задум її головного романа, як вона спілкувалася з прототипом героя і врешті, що це дало їй самій. У її творчому доробку немало книжок і воєнної тематики, і, що називається, побутово-жіночих романів. Ось як «Муха в окропі на окупованій території», «Легка поведінка». Особливе місце серед її творів у книжки «Волонтерські історії». Адже пані Людмила активно волонтерила з чотирнадцятого і до двадцять другого року, так що там не просто художня проза, а сувора правда будні воєнного часу. Письменниця вважає, що час змінити песимістичний посил української художньої книги.
Коли всі повісились, втопились, загинули, попереду нічого доброго в нас не буде, ми нещасні, ми нація таких терпил, вибачте за це погане слово. Я вважаю, що цей період закінчився і повинен закінчитися назавжди, тому що ми нація гідних людей. Ми, як з'ясувалося, взагалі годуємо півсвіту. Африка голодує, якщо в нас війна, розумієте?
Тобто, виявляється, ми дуже багаті люди, і щедрі, і розумні.
Зустріч настільки захопила присутніх, що час минув ніби кілька хвилин. Гостя охоче відповідала на питання аудиторії. Директорка бібліотеки Лілія Литвин подарувала Людмилі Охріменко книги Олександра Салія про наш край і про перебування Гоголя в Кагарлику. А потім Людмила Охріменко ставила автографи на власних книгах, які захотіли придбати небайдужі читачі, і таких виявилось немало. А ви можете прочитати твори Людмили Охріменко, які вона подарувала Кагарлицькій бібліотеці. До слова, це була сто двадцять четверта презентація її творів в Україні, і просвітницький тур триває. І ще один захід на культурно-мистецьких теренах відбувся на початку літа. Із творчим звітом перед земляками виступили учні-викладачі Кагарлицької мистецької школи. Скажімо точніше, це був благодійний концерт під назвою «Шлях до перемоги». У фоє будинку культури публіка могла помилуватися картинами учнів образотворчого відділення школи і подивитись було на що. Вела програму викладач мистецької школи Лейла Джабієва. На початку присутні хвилини мовчання вшанували пам'ять загиблого на Донеччині героя-земляка Івана Ляшка із Черняхова, якого ховали в рідному селі саме того дня. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта привітав учасників концерту і глядачів, а мистецькій школі вручив сертифікат на шістнадцять тисяч гривень як внесок для ремонту закладу і сертифікат на сучасний телевізор для школи. А потім на сцені будинку культури розгорнулася яскрава, колоритна палітра талантів наших юних земляків в інструментальній музиці, вокалі, хореографії, пісні ліричні і патріотичні. Гра інструменталістів та духового оркестру незмінно супроводжувалися палкими оплесками. Окрасою події, без якої концерту і не уявити, стали хореографічні номери у постановці Наталії Кукош. Яскравим фіналом творчого звіту став вихід на сцену всіх учасників концерту з піднесеною піснею і танцем. У скриньку на підтримку Збройних сил України глядачі і викладачі мистецької школи сумарно внесли п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень.
А зараз до вашої уваги розповідь про фізкультурно-оздоровчий захід «Учнівська ліга Здорова Україна». Проєкт втілюється в життя Департаментом освіти та науки, а також управлінням молоді та спорту Київської обласної військової адміністрації. До Кагарлика на оздоровчий фестиваль ігри прибули команди з восьми громад Обухівського району. Кагарличчину представляли учні Черняхівського ліцею. Ось що сказала ведуча заходу Наталія Візіонок під час відкриття змагань.
А бути здоровим та сильним – це означає бути модним та сучасним. Дякуємо Збройним силам України за можливість для наших учнів тренуватися, виступати на спортивних змаганнях, прославляти Україну на спортивному фронті міжнародних арен.
В пам'ять про всіх загиблих на російсько-українській війні оголошується хвилина мовчання. Перед мікрофоном заступник голови Київської обласної державної адміністрації Михайло Ємець.
Хочу зазначити, що кожен присутній учасник – це вже переможець. Я хочу привітати молодих патріотів, українців, україночок. Разом йдемо до перемоги, всі переможемо. Слава Україні!
А ось вітання від заступника Кагарлицького міського голови Валентини Циганок.
Нехай сьогоднішня гра, діти, принесе вам не тільки насолоду, а й перемогу. Будьте впевнені, впевнені у собі, сміливо крокуйте до перемоги. Ми українці, ми впевнена нація. Сміливо крокуємо до перемоги. Слава Україні!
Начальник управління молоді та спорту обласної адміністрації Сергій Тимофєєв вручив начальнику відділу молоді та спорту Кагарлицької міської ради Анастасії Іванюті комплект м'ячів. Спортивні ігри розпочалися з руханок, а далі відбулися самі змагання. Проводилися цікаві, захоплюючі ігри, в яких діти демонстрували свою вправність, рухливість і хорошу підготовку. Серед лідерів були ліцеїсти з Черняхова, недарма ж їх команда називалась «Лідер». Організатори вирішили вручити грамоти і дипломи всім учасникам фізкультурно-оздоровчого заходу «Учнівська ліга Здорова Україна». Всі стали переможцями. А в кінці гуртом дружно заспівали пісню «Ой у лузі червона калина».
Служба сто два повідомляє, що в поліцію за тиждень надійшло сто двадцять дев'ять заяв і звернень від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад. З них чотири внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У переселенні зафіксовано, що місцева мешканка займалася збутом наркотичних засобів, а саме метадону у значних кількостях, порушено кримінальну справу. А далі ще цікавіше. Обшук у цієї жительки переселення виявив тринадцять гранатометів, тридцять патронів до зброї різних видів та інші вибухонебезпечні пристрої. Такі правопорушення перебувають на контроль Національної поліції України. Громадянку сімдесят шостого року народження затримано і вона перебуває в СІЗО. Поліцейський патруль виявив автомобіль «Двійник». Транспорт доправлено на штрафмайданчик і ведеться досудове розслідування.
Кагарличанин звернувся в поліцію зі скаргою, що зазнав тілесних ушкоджень великої і середньої тяжкості. Потерпілого прооперували в лікарні, а поліція з'ясовує обставини прикрого випадку. П'ятьох горе-водіїв затримано за кермування автівками у нетверезому стані. Це вже відомо навіть і нам, стаття сто тридцята, частина перша Адмінкодексу. Понад шістдесят адміністративних протоколів склали правоохоронці по лінії громадської безпеки, порушення правил дорожнього руху, картину доповнює дрібне хуліганство і дрібні крадіжки у маркетах А Т Б і Фора. Кримінальну справу не порушували, бо зловмисники, так би мовити, не добрали, тобто не вкрали товарів на визначену кримінальним законодавством суму, щоб відкрити провадження. Ну, як завжди, розпиття алкоголю і куріння в заборонених для того місцях. Поліцейські і ДСНСники перевіряють укриття на предмет їх належного стану, освітлення, наявності відповідальних осіб і спроможності утримання тих укриттів. Порушення є. Наприклад, на папері бомбосховище є. Поліція приїжджає туди, а там, умовно кажучи, звичайний підвал, не пристосований для перебування людей. Кожне укриття повинне мати щось на зразок паспорта, в усякому разі бути обстеженим. Погода наступного дня обіцяє бути прохолодною вночі і теплою вдень. У понеділок, дванадцятого червня, хмарно з проясненнями, плюс п'ятнадцять вночі, плюс двадцять шість вдень. У вівторок, тринадцятого червня, мінлива хмарність без опадів, плюс десять у нічний час, плюс двадцять один у день. У середу, чотирнадцятого червня, сонячно і теж без опадів, а так хотілося б дощу. Стовпчик термометра вночі опуститься до дев'яти градусів з позначкою плюс, а вдень підніметься до комфортних двадцяти трьох градусів. У четвер, п'ятнадцятого червня, слабка хмарність з проясненнями плюс одинадцять вночі, плюс двадцять чотири вдень. У п'ятницю, шістнадцятого червня, очікуємо мінливу хмарність без опадів, плюс одинадцять вночі, плюс двадцять шість вдень. Суботнього дня сімнадцятого червня синоптики прогнозують ясну погоду, плюс тринадцять у нічний час, плюс двадцять шість у день. І в вихідний вісімнадцятого червня знову буде сонячно. Так прогнозують синоптики. чотирнадцять градусів з позначкою плюс вночі і двадцять сім спекотних у день. Нехай проблеми і негода не роблять вам в душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо! Неодмінно. На все добре.